7 грудня 2011 року, в день пам'яті святої великомучениці Катерини та преподобного Меркурія, Постника Печерського, у Чернігові в кафедральному соборі святої великомучениці Катерини відбулося прославлення в лику святих священноігумена Меркурія Бригинського. Божественну літургію та чин канонізації очолив Святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет у співслужінні сонму єпископів та духовенства Української православної церкви Київського патріархату. Такої кількості віруючих з усіх районів Чернігівщини, з інших куточків України давно не бачив кафедральний собор. Канонізацію ігумена Меркурія Святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет розпочав з літії, яку служив разом з єпископами та духовенством з різних куточків України. Єпископ Чернігівський Ніжинський Іларіон познайомив з життєм преподобного отця Меркурія Бригинського. Майбутній ігумен народився у 1870 році у селі Щаснівка Бобровицького району на Чернігівщині. Вже у зрілому віці, усвідомивши сенс людського буття, пізнавши Бога, преподобний направився до Києво-Печерської лаври, де й був пострижений у ченці з іменем Меркурій. Втім, коли лавру у 30-х роках закрили, ігумен Меркурій повертається на Чернігівщину, починає служити у сусідніх з рідним селом Бригинцях. У 1956 році ігумен Меркурій упокоївся і був похований біля церкви, яку і збудував після війни. Єпископ Васильківський Євстратій, голова інформаційно-видавничого управління Київської патріархії, оголосив рішення Священного Синоду Української православної церкви Київського патріархату про причислення ігумена Меркурія Бригинського до лику святих для місцевого вшанування. Враховуючи численні свідчення про благочестиве життя ігумена Меркурія, настоятеля парафії Святої Трійці в селі Бригинці Бобровицького району Чернігівської області, його незмінне вшанування віруючим народом як праведника Божого, що виявилося і при його житті, і після його упокоєння, беручи до уваги свідчення про чудеса, які ставалися раніше і продовжуються відбуватися після молитовного звернення до ігумена Меркурія, благословити причислити ігумена Меркурія Бригинського до лику святих для місцевого вшанування.
Пам'ять преподобного ігумена Меркурія Бригинського святкувати у Чернігівській єпархії щорічно 24 листопада, 7 грудня нового стилю.
Священний синод благословив писати ікони преподобного Меркурія Бригинського, і всі віруючі мали змогу вклонитися і святим мощам, і іконі священноігумена Меркурія. Оскільки чин канонізації нашого земляка проходив день пам'яті преподобного Меркурія і святої великомучениці Катерини, святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет провів паралель між двома святими.
Ми сьогодні, дорогі браття і сестри, зібрались в такій великій кількості для того, щоб прославити того, хто прославляв Бога. І як Господь Ісус Христос сказав: прославляючих мене прославлю. Преподобний ігумен Меркурій був простою людиною, невисокоосвіченою, але людиною праведною, який мав таку ж віру, яку мала і свята великомучениця Катерина. Віра одна, умови життя різні, а результат один і той же. І одна свята, і другий святий. Але благочестя усіх було одне. Преподобний Меркурій своїм життєм показує, що в будь-який час можна і треба жити благочестиво. Нехай Господь наш Ісус Христос по молитвам і святої великомучениці Катерини, і по молитвам преподобного Меркурія, який тепер стоїть перед Богом, нехай допоможе, щоб і ми Після смерті попали туди, де вони, тобто у царство слави, у вічне блаженство. Інакше життя наше не має сенсу. Проживемо на землі і виростемо, як бур'ян, який потім беруть і спалюють. То не будемо бур'яном на землі, а будемо пшеницею, щоб ангели зібрали у житниці небесні. Богу нашому слава на віки віків. Амінь.
Після урочистого богослужіння Святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет спілкувався з журналістами.
Сьогодні і для нашої церкви, і для України, і для Чернігова особливо історичний день. Бо ми сьогодні прославляли преподобного ігумена Меркурія. Меркурій жив не в третьому столітті і не на початку християнства на Русі, а жив в наш час. І ми можемо сказати, що ми його свідки, як він жив. І це його життя є всім нам урок, що треба бути благочестивим, побожним, віруючим в будь-який час. І в час, коли були римські імператори, ідолослужителі, язичники, гнали християн. І тоді треба було бути святим і мати віру. І в наш час, коли інші безбожники, які теж, подібно до ідолопоклонникам, теж гнали християн, але ігумен Меркурій, будучи монахом Києво-Печерської лаври, був твердим у своїй вірі. І не тільки твердим у своїй вірі, а у своєму благочестивому житті. Тому що іноді ми віримо в Бога, а не живемо, як вимагає Бог.
Бог вимагає любити, а ми ненавидимо. Бог вимагає правди від нас, а ми говоримо часто неправду. Бог вимагає любити ближнього, а ми любимо самі себе. Бог вимагає допомагати бідним, а ми себе збагачуємо безмірно часто. І тому це прославлення преподобного Меркурія нам урок всім. І Господь спитає нас на страшному суді. І не тільки на страшному суді, а ще раніше, після смерті. Чому преподобний міг бути побожним, святим, а чому ви грішники? Це не легенда, а це наше життя, наша реальність. І тому нехай урок цей з прославленням преподобного Меркурія буде для нас повчальним в нашому житті і укріпляє в нас віру, бо ми непереможні. Непереможні чому? Бо з нами Бог. Де тепер ті гонителі, безбожники, атеїсти, комуністи, більшовики? Де вони? В пеклі. А преподобний, який перетерпів від них гоніння, тепер прославляється не тільки там, а й тут, на землі. Сталіна прославляють? Ні. А преподобного Меркурія прославляють. Сталін не допомагає, а Меркурій зціляє від хвороб. Оце урок сьогоднішнього дня.
Велику ікону та частку мощей Меркурія Бригинського буде урочисто передано до церкви у селі Бригинці Бобровицького району Чернігівської області. Святі мощі Меркурія перебуватимуть у Чернігові у кафедральному Катерининському соборі.